Так, тепер місце проживання дитини. Теж мої одні з найулюбленіших кейсів в сфері сімейного права, особливо зараз, їхня кількість збільшилася у зв'язку з тим, що багато хто не думав, не задумувався і не треба було цього робити, однак порядок виїзду за кордон зараз чітко сфокусував і жінок, і чоловіків на те, щоб переглянути дану політику і все-таки визначитися офіційно, з ким проживають діти, укласти відповідні договори або звернутися до суду і отримати відповідне рішення суду, оскільки якщо раніше для жінок це було рішення як підстава для виїзду за кордон до тридцяти днів, без проблем можна було виїжджати без згоди другого з подружжя, це сто п'ятдесят сьома стаття Сімейного кодексу, то зараз чоловіки без такого рішення суду не можуть виїхати за кордон, відповідно, навіть по цій статті, оскільки застосовується правило особливого виїзду в воєнний стан. І величезна кількість кейсів, я не буду сьогодні говорити про неетичні моменти, коли колеги, ну, рекомендують там розлучатися і при цьому фіктивно розлучатися і при цьому фіксувати це все і визначати рішенням суду. Повірте, суди не дурні, вони це все розуміють, з якою метою, будуть діяти в найкращих інтересах дитини і будуть чітко це відслідковувати і відмовляти, якщо це не ді... це, це, це якби фіктивний певний спір. А між подружжям немає спору, з ким будуть проживати діти, і виключно їм це треба встановити через рішення суду. Адже ви знаєте, що часто суди відмовляють в позовах відкриті проваджень про визначення місця проживання дитини з тих підстав, що не вбачають між подружжям спору. Ну, ніхто якби не шантажує, не маніпулює, доказів немає, в тебе вкраду дитину, або фактів, які зафіксовані поліцією, що, відповідно, створюються ці перешкоди, і треба це визначати, з ким буде проживати дитина, бо одне одного вбивають батьки за це. Тому це лірика. Переходимо до судової практики. Коли ви звертаєтесь до суду з даним позовом, повірте, у вас підготовка буде тривати, ну, мінімум місяць, тому що, тому що треба зібрати величезну кількість доказів, оскільки суди максимально глибоко занурюються в дану категорію спорів і, більш того, залучають органи опіки і піклування, які також детально з'ясовують обставини сім'ї, дають свій рекомендаційний висновок. Він рекомендаційний, він е, не є е, якимось таким переважним доказом, виключно рекомендаційним. Тому часто у нас буває, дивимось першу постанову Верховного суду, я думаю, що про це всі знають, однак я нагадаю, що приходить мама і каже, у мене немає ні квартири, ні грошей, нічого, у мене заберуть дитину. Ні, ми кажемо, не заберуть, тому що матеріально-технічний стан, побутовий стан не є вирішальною умовою для передачі, відповідно, дітей. Далі, постанова Верховного суду, двадцять перший рік. Значить, зважаючи на вікову категорію дитини, ми з вами знаємо, що думка дитини з'ясовується, ну, останнім часом майже завжди, якщо дитина досягла того віку зрілості, коли може її визначити, і висновок психолога або педагога це підтверджує. За основними правилами, ви знаєте, чотирнадцять років немає спору про визначення місця проживання дитини, дитина сама визначає, з ким хоче жити. З десяти років її треба питати, до десяти років питається її думка. Так от, в даній постанові Верховного суду зазначено, що зважаючи на вік дитини, бесіду з останньою має проводити психолог, головним завданням якого є встановлення дійсного психоемоційного стану дитини, визначення її інтересів та отримання думки щодо бажання дитини проживати з одним із батьків. Проте суд має враховувати висловлену думку системно і досліджуючи усі докази для того, щоб забезпечувати найкращі інтереси дитини, а не інтереси і бажання батьків, колеги, які вони можуть чи не бажають вирішувати в позасудовий спосіб. Тобто, повірте, суди чітко бачать настрої, бачать мотивацію, інтереси батьків або бажання довести, я там тебе покараю, або я цього хочу принципово, незважаючи на інтереси дитини. Дуже глибоко це все пропрацьовується для того, щоб винести рішення в забезпеченні найкращих інтересів дитини. Я говорю зараз про свій досвід в даній категорії справ. Я впевнена, що у вас може бути інший, коли ви бачите якусь там халатність, холодність, небажання замислюватися в ці, ці дрібниці, і саме ваша робота переконувати суд, заявляти відводи, якщо цього немає, і звертати увагу на те, щоб саме дуже широко, дуже детально з'ясовувалися інтереси дитини і вся доказова база, база, а з ким проживати дитині, не робила це формально. Хоча, колеги, знову ж таки, є рішення суду про те, що при роз... Верховного, воно дуже рідкісне, про те, що якщо сторони в заяві про розірвання шлюбу пишуть, що між ними спору немає, однак, що дитина фактично проживає там одним із батьків і наводить докази, але вони просять в рішенні суду про розірвання шлюбу це встановити, то суд не вбачає підстав, щоб цього не робити. Тому можна і таке пробувати, знову ж таки, можливо, вам повезе.